Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі кропу пахучого плоди. У мене є два виробники. Перше — це Віола Запоріжжя і інший виробник Golden Farm Київ. Відпускається в пакетиках по 3 грами 20 пакетиків і в розсипі 50 грам і 100 грам. Для чого ж його застосовують? Яку він має дію? Належить до фармакологічної групи антацидні, противиразкові і вітрогінні засоби, засоби для лікування кислотозалежних захворювань. Має жовчогінну, спазмолітичну, сечогінну і вітрогінну дію, підвищує секрецію шлункових залоз, регулює моторику кишечнику, проявляє відхаркувальні властивості. Покази до застосування – це є метеоризм, запальні захворювання дихальних шляхів, бронхіти, трахеїти у складі комплексної терапії. Протипокази – це є підвищена чутливість до речовин, які входять в кріп, а також вагітність не можна, і людям зі зниженим тиском також вживати кріп не можна. Яка ж його дія? Найбільш виражена дія кропу – це є на шлунково-кишковий тракт, оскільки він допомагає при запорі, нормалізує перистальтику кишечника, знімає розлад травлення, відновлює мікрофлору, покращує апетит, нормалізує процес перетравлення їжі, збільшує секрецію шлункового соку, збільшує виділення жовчі, підсилює її відтік. Також допомагає при проявах гастриту. Також можна застосовувати при колітах, панкреатитах і хворобах печінки. Також дуже добре допомагає при запальних процесах на шкірі, тобто не можна вмиватися настоєм кропу, можна вмиватись і воно знімає запалення. Дуже добре усуває коліки в немовлят.
Також можна давати при коліках, при запорах діткам. При запаленні очей його ще також застосовують. Ватні тампони вмочують в настій кропу і прикладають до очей, знімає запалення при кон'юнктивітах. Для зміцнення нервової системи ще можна застосовувати, нормалізує сон кріп і має сечогінні властивості, тобто допомагає при запаленні сечового міхура. Можна застосовувати дітям віком від 6 місяців. Одну столову ложку плодів помістити в посуд, залити 200 мл кипяченої води, настоювати 15 хвилин і приймати охолодженим за 15-20 хвилин до їжі. Дуже корисний, повинен бути в аптечці в кожного вдома, адже в нього дуже багато лікувальних властивостей. Має дуже хорошу дію. Тільки пам'ятаємо, що коли є низький тиск, вагітність, його приймати не можна. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.